Чи варто після війни контролювати в'їзд російських громадян до України?
Я вважаю, що просто треба вести контроль. Мабуть, вони повинні якісь здавати екзамени, чи, мабуть, там гімн України, чи якісь там повивчати вірші українські.
Моя думка те, що перші роки ми взагалі не маємо з ними ні контактувати, ні впускати.
Нам тут росіяни не дуже потрібні, я вважаю. Ми і самі тут розберемось без них. Вони вже дов'їжджались одного разу.
Скоріш за все, що варто, але спочатку виникає питання, чи взагалі його відкрити, а потім, якщо відкрити, то коли відкрити, а потім, можливо, певні категорії, які не можуть бути зв'язані з відповідними спецслужбами. Там підстава, що була до родичів, ну, тобто мета поїздки.
Можливо, якщо це якісь спеціалісти, які, наприклад, нам потрібні, і якщо ми розуміємо їх портфоліо та інше, що вони не працюють, наприклад, на ГРУ, чи що у них там ФСБ, чи як вони там всі називаються, то, в принципі, таких, можливо, треба, так би мовити, з мізками. Якісь просто людей, то я сумніваюся, що треба.
Щоб вони підтвердили, що вони не проти, не те, що не проти, що вони за Україну з мирним настроєм приходять до нас. Тобто якісь робити їм провірки, я думаю.
Має бути надконтроль цими людьми, тому що, щоб не повторилось те, що повторилось там 24 лютого і там з 2014 року. Тому максимальний контроль цих людей. А моя думка, я взагалі їх би не впускав.